Ну що, настав час підводити підсумки. Сьогодні нас чекає повня у знаці Стрільця. Обов'язково під цим відео будуть прогнози для кожного знаку зодіаку.
Але я
Хочу вам розповісти про загальний фон цієї повні. Про що знак Стрільця? В першу чергу стрілець – це про масштаб, про розширення, про класний оптимістичний настрій і про велике коло знайомств. Стрільцем у нас управляє Юпітер. Так, я, знаєте, трохи продовжую тему Юпітера. Вчора розповідала про те, чи позавчора, я вже не пам'ятаю, як він там ішов транзитом по моїй натальній карті, і про те, що Юпітер переходить в Рака.
Про те,
Тобто, знаєте, в нас зараз трохи такі позитивні енергії мають вирувати у повітрі.
Але
Але ми всі з вами бачимо, яка ситуація в нас в країні, і Стрілець, і Юпітер – це також ще про експансію та про завоювання. Тому теж такі негативні прояви цього знаку і цієї планети ми з вами спостерігаємо, на жаль. Також хочу ще сказати про повню, тому що повня – це завжди підсумки, це завжди час для ясності, для чіткості і для розуміння.
Але тому
У кожного, звісно, у своїй сфері ви можете відчути, що прийшов момент або з чимось попрощатися, або отримати певну чіткість та ясність. Наприклад, у моїй натальній карті ця повня йде по другому дому, ну і зачіпає, звісно, восьмий, тобто вісь 2-8. Це у нас фінанси, самоцінність, ну і, звісно, глибинні трансформації. Цього року, до речі, у мене багато таких от астрологічних подій відбувається саме по восьмому дому.
Ну,
Таке життя. Треба трансформуватися, від чогось відмовлятися і йти в щось нове. Тому бажаю вам прожити гарно цей повний місяць і звертайте увагу, звісно, обов'язково на свій емоційний стан.